І так, всім привіт, друзі! З вами я The Dealer, і сьогодні ми будемо знову проходити Slender The Arrival, але вже версія 2015 року. Неочікувано. Тут кнопки вже змінились. Графік. Тут режим віртуальної реальності убрали 60 FPS. Тут 60. Shadow Quality. Terraria Detail. Так, добре. І сьогодні ми будемо проходити Slender The Arrival, але 2015 року. Думаю, там чити залишилися, да? Ну, в екстрах мої записки збереглися із першої версії. Ну тут кредити одні й ті самі. Значить, давайте. Ого. Коротше, давайте розглянемо монстра. І ще я вам хотів показати попереднє відео з монтажем, але із-за якоїсь причини у мене Фільмораго на те відео показало. Але вже так. Так. Консоль осталась. Так. Консоль осталась. Все-таки. Ну, ага, тут. Toggle меню. А, ні, не toggle меню, а toggle debug. <coughs> Активован. А тепер спринт. Ага, в работає стаміна. Та режим Бога. Все. Ми все включили. То ми, значить, від антагоністів не можемо померти. Це хороша новина. Ну, коротше, отак. Камера вже по-другому приближує та знижує рівень зближення. Так. Тут графіка прикольна. Так. Так.
Так. Поїхав. Да. На кінець. Що треба прогрес? А, подожди. Прогрес. І там букви С дві штучки. Так. Ой, капздос. Я в дитинстві боявся цей рівень. Бляха. Бляха! Де вона? Ти де? Нечесно, ти де? У мене гра забагалась. Стой. Во, я чув її. Де ця баба? А тут які ще є команди? Луксенс Мастер. А що означає мастер? Мастер! Хух. Мабуть, я вже поняв, що це таке мастер. Оцієї баби немає. Я думаю, ви. Де вона? Так. Ладно. Я думаю, ви самі знаєте, як воно виглядить. Я злякався.
Ні, да ну нафіг. Короче, мені лінь іти шукати її. Я думаю, ви самі знаєте, як вона виглядить. Думаю, ви самі знаєте, як вона виглядить. Оця бабка. Ну, короче. Все включено, все. Схоже, мастер — це така команда, де вона включає, ну, все. У кого версія 2013 року, toggle debug советую включати один раз. Один раз. Я в монтажі хотів це вам написати, але у мене Фільмора була дебільна. Другі програми я не знаю. Ніфіга не поняв. Ну ладно. Якраз. <coughs> Так. Думаю, ви знаєте це воспоминання. Я вроде знімав відео. Отак раніше було це. У мене збережений прогрес повністю.
Charlie, lunch in 5.
А можна до вас?
Do you remember the last time we came here?
Yeah, it was roughly 3 weeks ago.
Можна до вас, ПЖ?
Oh, yeah. Remember the first time we came down here, but
А ну подожди. Тут такі ще команди є.
Oh, so beautiful in the fall.
Add Progress, Progress, Regot God, Шхов EPS,
Birds chirping. What kind of bird did we see that day?
It was a
FP, Unlock Scrapbook і Малам.
northeastern mixed chuckling,
Ага.
Oh, that was beautiful.
but it was beautiful.
Більше нічого.
A beautiful winter day.
I wish we could come out here more often.
Yeah, a little bit of fun to come out here every day.
Короче.
Якщо прописати цей toggle VR? Ніфіга. Ніфіга!
Charlie, lunch in 5.
Do you remember the last time you came here?
Yeah, it was roughly 2 weeks ago.
А ну даже.
No, wait. Remember the first time we came down here and I proposed to you?
<coughs> Моє котенятко прийшло уже. А я знімаю летсплей, короче.
Charlie, lunch in 5.
Ну, короче, пішли. Ну тут якась.
The last time you came here?
Ну, короче, якийсь човен.
Yeah, it was roughly 2 weeks ago.
Короче, ці іграшки нам логічно, він нас заманює. Ах, вигинь. Якщо сюди? О. <coughs> Пішли, короче. І що делать?
Charlie, lunch. Charlie. You know where he is?
Стоп, що? Тут все змінено.
Where are you? Charlie, where'd you go? Charlie.
Спринт. І стаміна. Отак, короче, поїхали.
Charlie.
І God включено. А тепер подивимося реакцію. Реакція.
Charlie.
Де там ці щупальця? Стоп. А де вони?
Charlie.
Ну, ми самі знаємо, що це Слендермен по звукам.
Charlie!
Грибаний лосось.
Charlie!
А.
Where are you, Charlie?
Charlie!
Charlie!
Блін, де вони? А во!
Charlie!
Charlie!
А, да їм насрать, що ми з читами граємо. Їм насрать. Ну тут анімації, як нас зажимають щупальця, по-другому раніше вигляділо по типу. Ой. Та пішли. Сказав мастер. Да блін. Поїхали. Ага, радіовишка. Ну, подивимося, як Хомстед раніше виглядав. Поїхали. Подивимося, як Хомстед раніше виглядав. Чарлі. Ні, не Чарлі, а Карл розгуляє там.
The date is September 19th. My name is CR, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance.
Така графіка раніше була, бачите? Прикольно.
Let's see what we can turn up.
Мені нравится, коли так можна делать. Ну, коротше, пішли. Ну, тут я знаю, як воно проходиться без коментарів. Можна листовки позаписати. Давайте заберемо листки. Листки заберемо. От. Ну да. Вот так мені нравится. Так. Поїхав. Режим. А, режим Бога включен. Ми провіримо, чи включен по-справжньому чи ні.
Короче. А. Туда. Ну тут теж буде страшно. Але він поки що нас вбивати не буде. Так. Не знаю, коли я буду спішити, він спойма. Так. Побігли. Почалося! Ой! Кстати, мы в цю карту. В смысле? Вот таки меню. И God. Может, God. Mode. God mode. True. Господи! А! Блин! Бляха! Блін. У мене мікрофон завжди падає. Оп. Ну, коротше, вже сонця немає, це значить, що Слендермен прийшов. Бо ми знаємо, коли ми йшли до хати, до Кейта, там сонце теж вже пропадає так швидко. Це означає приход Слендермена. Бляха! А! Приготуйте, друзі, свою жопу, приготуйте свої руки, приготуйте свої ноги, приготуйте свій бронежилет, бо ми вже будемо йти. Бляха! А! Та ну нафіг.
Повезло, повезло. Якийсь листок, який мені не хочеться читати. Волтер Меттісон. Ладно. Без коментарів. Побігли. А ну буде. Як спічка. Якраз крились. Короче. Приготуйте знову свій бронежилет, тому що ми зараз будемо бігати. Бляха! Хтось підбирає камеру. Ну, коротше, далі нам понятно. Знову випав мікрофон. Тут дивіться, зараз готуємося. Отак сігми поводяться зі женщинами. Слендермен, схоже, сігма, бо він так і з женщинами поводиться. Поїхали. Так. Ну, коротше, прокачали свій прогрес. Кстати, а ті чити зараз работають? Опа. Дагінінг. Шо? Ладно, без коментарів. Пішли. Пішли.
Во, цієї таблички в першій версії не було, реально. Ну реально, цієї таблички в першої версії взагалі не було. Пішли. Давайте. Ну тут логічно. Ти бовдур, мене не спіймаєш. Блях. Де він? Він ззаду! Стоп, що? А де він? Ай, серце! Опа. Ну тут уже просто клік і двері самі відкриваються. Бо в першій версії треба було натиснути на двері, коли ти доведеш, та потім мишку направо повернути, і воно відкриється. Твоїми рухами воно відкриється. Готовте броні. Готовте бронежилети! Готов! В смысле? Цей геній не тронув мене. Ура! Ми якісь малюжі. Да, реально так. А ну даже. А, так? Ну, коротше, далі і так все логічно. Коротше, уже пройшло там. Да, знову. Понятно, мене ФБР держить. А що так вот?
А де вона? Стоп, чо? Вона що? Вона негром вирішила стати. Підійду, подивлюсь. Так вона вирішила негром. Вирішила стати. Капздос. Ну, за рівнем Генезіс тут немає смислу. Зараз будемо мастер. І тут отак все побігли. Да, все. Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропускати відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Ще я забув сказати, що у мене тільки що викинуло гру. Я зараз в монтажі записую для вас відео. І, коротше, там отривки ділав, щоб скучно не було, і так далі. Коротше, меми додавав і так далі. Все, пока, не буду ламати четверту стіну. І все. Блін, мікрофон тупий. Ще я в монтажі бачив, що у мене камера була поганою. І на цим все. Всім пока.